Війна досить сильно вдарила по аграріях, і з кожним днем на фермерів чекають нові виклики. Збір зернових закінчено, тепер стоїть завдання реалізувати зібране зерно. На підходи овочі та фрукти, які необхідно заготовити на зиму. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Чи буде Україна зі своїми овочами з настанням холодів? Що планують масово вирощувати одеські аграрії з наступного року і чи варто знову чекати блокування кордонів? Про це ми поговоримо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Степаном Чернявським. Степане Миколайовичу, перше питання, яке б хотілося вам задати. Зараз урожайний, урожай вже зібр-, вже зібрано, і тепер його треба реалізувати. Як це буде відбуватися?
Ну, е, всіх вітаю, по-перше. По-друге, з реалізацією, ну, в цьому році вже легше, да, завдяки нашим військовим, нашим, нашим героям, да, які зробили можливість для того, щоб порти наші працювали. Порти Великої Одеси, вони вже працюють, налагодилися коридор, він, він стабільно працює. І я на сьогоднішній день не бачу проблем з реалізацією продукції. Мало того, ціна вже саме зернових, вона підвищилася і вже, ну, набагато краще, набагато краще, ніж в минулому році.
І все ж у нас залишається незначна частка експорту, яка здійснюється сухопутно. Чи не зіткнемося ми знову з блокуванням кордонів, як це було минулого року?
Дивіться, ми е, дуже багато е, попрацювали саме з нашими, е, з нашими партнерами на, на кордонах з Європейським Союзом. Є розуміння, є формули, по якій ми вивозимо туди зерно або сільгоспродукцію, да, є е, не обмежена, або, або є е, товари, на які обмежені, але е, в частині квоти, яку нам надали, да, на, на, на рівні двадцять першого і двадцять другого року, ми це будемо переглядати, але е, можливість вже товару вивозу є, це, це вже добре. Якщо, якщо стосується е, Великої Одеси, портів, я думаю, що теж проблем немає. Ми бачимо позитив, позитивну динаміку наших військових на, саме на морі, то я думаю, що проблем не, не, не повинно виникнути.
Наскільки добре себе показав вже експеримент з бавовною, яку цього року вперше висадили на Одещині?
Ну, е, позавчора ми приїхали саме з, з полів, ми бачили експериментальні діляночки, на яких росте бавовна, і мене вразило саме, де, які господарства, які справилися, ну, я скажімо, там на, на тверду п'ятірку, да, і виростили саме той, вже є на що подивитися, як воно росте, є, можна, можна буде порахувати економіку, тому що ми вже десь в кінці жовтня вийдемо з економічними аналізами Цього, щоб фермер наш побачив, чи буде вигідно вирощувати її, з якими проблемами він буде зіштовхуватися і так далі. В кінці жовтня буде повна аналітика, і це буде, ми, ми, ми вам все, все надамо, і я думаю, що і надамо всі, всім, всім аграріям, які захочуть інвестувати саме в цю культуру.
Якщо все ж таки буде вигідно, чи можемо ми очікувати масового вирощення цієї культури в Україні?
Е, дивіться, я дум, я впевнений в цьому, я, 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 я за, за це взявся, я в цьому вижу, я бачу перспективу. Ми тільки вчора ввечері, сьогодні проговорювали з, міні, з виконуючим обов'язки міністра, аграрним міністром Тарасом Висоцьким, тому що потрібно ми і комітетам ми на першому етапі хочемо запропонувати ще держпідтримку, бо ми і нас підтримує ще Міністерство стратегічного розвитку, яке замовило вже десять тисяч сировини цієї продукції для, для, для пороху. І я впевнений, що ми це запровадимо і буде підтримка наступного року.
Ну і зима вже не за горами, як ми знаємо, і саме зараз триває сезон збирання овочів та деяких фруктів. Чи є нам де їх зберігати на зиму?
Зберігати є, проблема у нас з електроенергією, да? Вона не постійно, але підприємці виходять, якось виходять з цього, цього положення, купують генератори. Ми відповідні закони прийняли для того, щоб завести їх і не сплачувати П Д В на них. Ну, все, що, все, що можна, да, ну, так, ми зробили для того, щоб завести ці генератори і все, що стосується енергозабезпечення країни.
Чи не зіткнемося ми з масовим, з масовою проблемою імпорту з інших країн?
Це ринок, ми входимо в ринок, і я вважаю, що наш український народ, він настільки працьовитий, що у нас конкурентів немає. І навіть в війну ми показуємо позитив, позитивну динаміку в економіці. Ну, це, ну, скажімо так, хто, хтось сказав би, що це нереально, але у нас так. Тому я тільки завдяки нашим людям ми е, саме живемо, ми працюємо, і я вважаю, після війни, після перемоги ми будемо найпотужнішою країною.
І останнє питання. Одеса завжди славилася своїм виноробством. Чи є якісь, якісь показники, як буде розширюватися ця галузь?
Так, тільки тиждень тому ми прийняли законопроект, який наблизить нас до стандартів Європейського Союзу саме в виногради, винограду і, і продуктів з винограду. Цей законопроект робить можливість нам виходити на європейські ринки, і також він врегульовує реєстрацію, тобто ми наводимо лад, який раніше не було. Тобто ми, у нас буде і реєстрація сортів, у нас буде реєстрація садів, виноградників.
Після чого це можна буде і організовувати і державну підтримку правильну, да, планувати, тому що держава повинна планувати, як використовувати, скільки грошей треба для державної підтримки, скільки, скільки ми збираємо врожаю. Тобто без е, правильної, е, без правильного об, об, обліку, ну, ми це не можемо зробити. Тому ми зробили такий конкретний крок для того, щоб вино і виноград він, він розвивався, а ну, Одеська область – це, скажімо так, основна по цьому продукту.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.